Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. До намісника Києво-Печерської лаври з боку Української православної церкви Московського патріархату Павла сьогодні прийшли із обшуками слідчі Служби безпеки України. Одіозного митрополіта, який відомий своєю підтримкою русского міра, корумпованістю і зневажливим ставленням до медіа, прийшли слідчі Служби безпеки України у зв'язку з звинуваченнями у погрозах на адресу президента України та діях, спрямованих на підтримку російської агресії проти нашої країни. Звісно, цілеспрямовані дії, пов'язані із підтримкою Москви, ще доведеться довести слідству. Однак погрози на адресу президента України, міністра культури та інформаційної політики та членів їхніх сімей ми чули у відеозверненнях митрополита Павла. І хоча він говорить, що читав Євангеліє, однак абсолютно очевидним є той факт, що навіть якщо митрополиту вдасться довести, що він усього тільки виголошував цитати з священних текстів, ці цитати використовувалися саме для відкритих погроз. І тут, звичайно, залишається тільки дивуватися, що один з найвищих ієрархів Української православної церкви Московського патріархату займається насамперед політичною, а не релігійною діяльністю, що для нього Українська православна церква Московського патріархату – це не церква, а майже політична партія, готова кинути виклик чинній українській владі, українській державі. Втім, ніде правди, діти, так було завжди. Ресурси Української православної церкви Московського патріархату завжди використовувалися для підтримки проросійських політичних сил, для того, щоб зменшити вагу і авторитет українських державників у своїх численних вірян. Так було і у 2010 році під час підтримки Української православної церкви Московського патріархату одіозного Віктора Януковича. Так було і у 2019 році, коли Українська православна церква Московського патріархату за визнанням її власних ієрархів, серед яких і митрополит Павло, оголосила справжній хрестовий похід проти чинного президента держави Петра Порошенка, тому що не могла дарувати Порошенку участі у процесах, які призвели до видачі Томосу православному християнству України. Томосу, який досі не визнається неканонічною Українською православною церквою Московського патріархату, Російською православною церквою реальним відділенням якої на українській землі залишається УПЦ МП, не визнається священниками і вірянами, які досі підтримують Українську православну церкву Московського патріархату. Церкву, яка навіть за словами тих, хто виступає проти її так званих переслідувань, знаходиться у спілкуванні із світовим православ'ям за посередництвом Російської православної церкви, а значить, за посередництвом патріарха війни Кирила та інших мерзенних російських священників, що стали інструментами війни і насилля в руках президента Російської Федерації Володимира Путіна та інших учасників так званої спеціальної операції по знищенню української держави та вигнанню українців з земель їхнього проживання. Причому дивовижний парадокс. Громадяни Російської Федерації, які підтримують Путіна, та й сам Путін, готові вигнати з земель цього проживання зовсім не тільки тих українців, які визнають Томос і ходять до храмів Православної церкви України. Зовсім не тільки тих українських громадян, які притримуються інших вірувань, мусульман чи юдеїв, але й вірян Української православної церкви Московського патріархату. З точки зору Московського патріархату, з точки зору Москви, українцям немає місця на українській землі. Хоча, можливо, у митрополита Павла є інші уявлення про те, якими є агресивні і людиноненависницькі цілі російської держави і Московської церкви. Навіть ці уривки з телефонних розмов, які були оприлюднені Службою безпеки України, свідчать, що одіозний митрополит знаходиться, можна сказати, повністю у дискурсі російської пропаганди. І навіть не транслює цю пропаганду своїм вірянам, а щиро вірить в усю ту пургу, яку несуть представники політичного керівництва Російської Федерації, російські інформаційні засоби пропаганди і брехні, російські громадяни. От що насправді відбувається сьогодні. І от чому таким небезпечним є сьогодні конфлікт між українською державою і Українською православною церквою Московського патріархату. Якщо віряни цієї церкви не усвідомлять, що їхня, так би мовити, релігійна ідентичність пов'язана саме з цією церквою, почала просто прямо суперечити їхній національній, громадянській і мовній ідентичності, це пряма дорога до руйнівного конфлікту, на який і розраховують у Москві. Тому що в Росії завжди звикли бити у слабкі місця, коли мова йде про держави, які Росія хотіла б просто стерти з політичної карти світу. А Україна у цьому переліку держав, які мають зникнути до 2030 року, займає почесне перше місце.
Звичайно, можуть сказати, що зовсім не усі священники УПЦ МП такі, як митрополит Павло. І я з цим абсолютно погоджуюся. Я тільки не розумію, чому ці священники досі знаходяться у неканонічній церкві, яка спровокувала розрив із світовим православ'ям. Що вони там роблять? І чому, якщо священники не є всі такими, як митрополит Павло, ця людина продовжує перебувати у ролі намісника братії у Києво-Печерській лаврі? А настоятелем цього важливого для УПЦ МП монастиря залишається сам очільник Української православної церкви Московського патріархату митрополит Онуфрій, який досі не залишив почесної у лапках посади члена синоду Розбійницької Російської православної церкви. І таким чином прямий вплив РПЦ на Києво-Печерську лавру простежується вже у цьому співвідношенні. Якщо монастирем реально керує член синоду РПЦ, то скажіть, будь ласка, чий це монастир? Український і російський? Мені здається, що це навіть формальна, а не церковна логіка. Це ситуація, яку може зрозуміти будь-який школяр. І як, скажіть, має вести себе намісник Києво-Печерської лаври, коли настоятель монастиря один з вищих ієрархів російської, так, російської православної церкви. І зовсім не один митрополит Онуфрій з членів синоду УПЦ МП є членом одночасно синоду РПЦ. Про це ми також маємо пам'ятати завжди, коли коментуємо той конфлікт, який вже розпочався і який має набути, за думкою російських диригентів цієї ситуації, досить небезпечних форм для майбутнього. Адже бажання поруч із воєнним конфліктом створити внутрішній конфлікт в Україні залишається важливою задачею Федеральної служби безпеки Російської Федерації та її численних, ми навіть не знаємо скільки їх ім'я їм легіон агентів в Україні. От зараз ми спостерігаємо такі спроби. І митрополит Павло в центрі цього руйнівного і небезпечного процесу. Дякуємо, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Миру і перемоги вам!